Хай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Бо це день, що Його створив Господь, тож радіймо і веселімся в нім. Всечесні й преподобні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі брати і сестри, Христос воскрес! Прийміть найщиріші вітання з нагоди найбільшого християнського свята Христового Воскресіння. До цього світлого празника Христової Пасхи Церква готує нас сорокаденним періодом Великого посту. Однак цей період духовного приготування до найбільшого християнського свята і в цьому році був дуже скорботний для українського народу. Мільйони наших братів і сестер ранило смертоносне жало широкомасштабної збройної агресії Московії, від якої наш народ потерпає вже третій рік, втрачаючи життя, оселі, рідних і близьких та несучи на собі рани війни. Однак пасхальна благовість про воскресіння Спасителя, який переміг зло і смерть, дарує нам промінь великої надії, бо сила Христової Пасхи перемогла зусилля диявола, автора брехні, рабства і насильства. У ці святкові дні Церква веде нас до порожнього гробу Ісуса Христа, щоб кожен з нас почув і повірив, що Христос воскрес. Нехай ця вістка стане для нас джерелом християнської надії, яка вкаже безпечний шлях серед темряви труднощів і випробувань, та перетворить наш смуток і біль на пасхальну радість, як це сталося з печаллю жінок-мироносиць на світанку Великодня. Як ніщо не змогло завадити Христовому Воскресінню, ні камінь, привалений до гробу, ні сторожа, ні брехня ворогів, так ніщо не зможе перешкодити прямуванню боголюбивому українському народові шляхом правди, гідності, любові й добра. Адже своєю Пасхою Христос визволив нас на те, щоб ми були свобідні. Своїм воскресінням Господь повернув людству втрачену гідність та свободу, а тому обов'язково допоможе й нам здобути перемогу, відновити справедливий мир і запевнити процвітання нашої держави.
Молімося, працюймо й борімося, щоб воскреслий Господь за заступництвом своєї Матері, Пресвятої Богородиці, допоміг нам розігнати густі хмари війни й тривоги, які огорнули Україну, а наблизив перемогу й справедливий мир. Дорогі в Христі, вітаю всіх вас зі світлим праздником Воскресіння Христового. Нехай ця пасхальна радість буде нашою внутрішньою життєвою силою, яка не дасть нам засмучуватись, натомість обдаровує можливістю здобувати перемогу над окупантом. Вітаю всіх вірян, людей доброї волі. Особливо вітаю наше звитяжне воїнство, волонтерів, медиків. Вітаю наших співгромадян, які через війну змушені були покинути свої домівки, а може і втратили їх. Допоможімо їм пережити радість Христового Воскресіння. Лину думкою до домівок тих, хто оплакує полеглих своїх рідних. Нехай Воскреслий Спаситель приведе їх до вічного блаженства, а живим дарує свою розраду і пасхальну надію на Воскресіння. Тож нехай невечірнє світло Христової Пасхи освячує життєвий шлях кожного з нас, наповнюючи наші серця любов'ю до Бога і ближнього та даруючи надію на те, що Господь ніколи не залишить нас без своєї допомоги. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!